Знову 25 травня суперник визвав мене на реванш. Попередній, не пам'ятаю, я по времени виграв чи як. Визвав він мене на реванш, я чорними. Перевага на його боці, його перший хід. Ну, йшли ми на равних, чесно кажучи. Десь я лагав, десь він. О, я вже й не помітив, у мене ще 702 вже рейтингу. У нього теж непоганий 650. Ну що ж, давайте подивимося на цю партію. Є 2, Е4, відповідь. У нас що? Е7, Е5. А, він ще хитрожопим оказався. Ну, ви ж пам'ятаєте, що хитрожопих ми мучимо. Так робити в шахматах не можна, виганяти ферзя в першу чергу. Ну, він його убрав. Обмін не став робити ферзями. Цим слоном став і зв'язав слона разом з турою в тому углу. Ще й коня поставив. Ну, коня ми швидко звідти нагнали. Нападаємо на слона, на коня слоном, ще пішкою. Кінь тікає, угрожає турі. Тура уходить. Пешка б'є пешку. Не став я її турбувати. Думаю, якщо хочеш, то бий, а я нападу на коня. Не став він забрати пішку, став забрати коня. Ну, на що ми? На шах ми закрилися ферзем, побив пішкою, я забрав. Знову гроза турі. Я забрав таки ферзя. Якщо він хоче мінятися туру на ферзя, то ферзь у нього не був нічим прикритий. Він вирішив напасти на туру. І забувся за нього. Ну, зараз я буду виганяти свої фігури, а його ще стоїть. Вже не зв'язаний, но ще стоїть по привичці. Слоник. Так, виганяємо слоника. Обмін слонів пропоную, він знов стає конем. Забираємо просто слона без никаких. І у нас уже перевага в одну фігуру.
Два слона і кінь проти коня і слона. А, у нас ще тури нема. Ну, це ненадовго. Так. Туру, до речі, ми могли взяти, але пішло на щось друге. Так, тура. Тура. Ось так. Тікаємо від тури. Забираємо пішку. А, хотів зв'язати турою цей. Він таки забрав. Обмін тури на ферзя. Угу. От тепер у нас рівні. Не рівні, но все рівно я одну фігуру виграю. Так що мені зараз вигідно обмін фігур робити. Він пешки собирає там. Я виганяю коня, беру його пешку. Так, пішла тура на захист слона. Ну, мені той захист до лампочки. Я хочу зробити обмін фігурами. Так, і получається, зробив обмін. Тепер в нього тура, в мене тура, в нього кінь, в мене кінь, але в мене є ще слоник. Так. План мій лишитися з однією фігурою і провести тією фігурою до ферзів, позабирати всі його пішки і мої пішки провести до ферзів. Так, напад на коня. Напад на слона. Міняємо слона на коня. А, ще шах. Все. Далі кінь ховається. Шах, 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 шах. Пешка забрала. Вилочка була. Ай, чудесно, якби не пешка. Тура на туру. От і баталія. Не вийшло у мене обміняти рівноцінно фігури. Лишається тура на туру і дві пешки. Здається, ситуація нічийна. Дві пешки напроти одна одної, тура на туру. Но можна ще виграти або по часу. В принципі, я по часу і виграв, але я і тактично виграв.
Ось уже його одної пішки немає. Зараз не буде і другої. Можна було просто королем підійти. Но я дурно потеряв пішку. Так що мені довелося. Ось тепер цю одну пішку я проведу у ферзі. Майже проведу. Ось так це мені вдається. Відрізав короля, щоб він мене не затиснув. Тура не хоче обмін робити. Розуміє, що я королем проведу пішку сам. І тут у нього закінчується час. Одна секунда. А ні, одна секунда в нього була, це він здався. У нього ще одна секунда була, він здався. Зрозумів, що я зараз забираю його туру і потім провожу пішку. Хоча він мені пат міг зробити, ні? Ні, моя тура. Ой, що? А, він забирає мою туру. А я просто ухожу в сторону і роблю ферзя. Потім його матую. Ну, на це б навіть часу не було би. Він просто здав бой. От така чудова партія. От такі партії мені подобаються. А ті, які здаються посеред партії або які виграються по часу просто, но переваги не видно ніякої сторони. Такі мені партії не подобаються. Добре, до побачення.